До завершення і дуже коротко два запитання. Одне запитання пропозиція, щоб ми краще захищали усією партійною громадою своїх лідерів від цькування, від наклепів, від різного там слухів, домислів, від багатства, там ще до, до чого тільки. Знаєте, дорогі однопартійці, тут більшість з нас пам'ятає, як починали розвалювати Радянський Союз. Пам'ятаєте привілеї? То сьогодні ті привілеї, це нижче середнього рівня достатку, ті привілеї. А могутню державу не стало. Тобто нам дуже правильна підстановка питання, хоч ви й стомлені, до нас в області, вибачте, придертися не можуть. Ми не забороняємо мітингів, ми ні за ким не слідкуємо. Ми ведемо діалог, наскільки вміємо конструктивно, аби ви з нами так із опозицією. Ми дослухаємося і стараємося з будь-яких принципових питань аж до політичного компромісу. І так в інших регіонах. Тоді стають лідерів. Спасибі за цю записку. Давайте ми справді в процесі нашої роботи по виборах будемо захищати аргументовано, терпляче, конструктивно. І ті люди, які хочуть знати правду і чути її, вони нас почують.